Доброго времени суток, мої милі, мої хороші. Дивіться, от закусочка під горілочку і до картошечки. Ну, до картошечки це ж ми не їмо. Це ж тільки бідняки їдять картошку, а багаті люди їдять огірки он сольоні, бачите? Зараз я вам скажу, скільки стоїть трьохлітрова банка. Дивіться, одна штука 185 гривень, дві штуки 175 і 4 банки 165 гривень. Там 90 копійок добавте, бачите? По консервам. Тунець. Ой, ё-моё. Ось дивіться, 100, 159 від двох штук. Ну тут вже все оптом брати треба, це метро. Тунець смугастий, в оливковій олії. Така ціна. Ну, ми, як обично, зараз на м'ясо. Подивимося ціни на м'ясо, да? А ви мені напишіть, будь ласка, що вам тут треба показувати? Ви ж не пишете, ви ж такі якісь в мене мовчазні. Тут чи щось по-другому. А, ні, це я просто так вийшла з того ряда. Зараз ми зайдемо в оту, як було плюс 30 чи плюс 40. Я сюди завжди ходила і купляла м'ясо. Тут можна замерзнути і коцюбнуть, дивіться. Крила індюка. Уже вам замаринували 154,90. Апетитна гомілка Деллі 121,90. Гляньте. Мариновані окорочка називаються. Філе 154,90 за кілограм. Такі ціни. А оце саме дороге м'ясо. А воно теж, кстати, вже впало в ціні. Дивіться, акція. Стейк Тібоу 549,90. Тут, виходить, по грамовці воно виходить. Оцей стейк. Ось тут написана грамовка. 300 грам 549 гривень 90 копійок. Недорого, можна брати. І ось ще якийсь стейк 349 гривень. А це якийсь дорогий. Глобен стейк філе міньйон 649 гривень, а від двох штук 584 гривні 10 копійок. Міньйони. А от стейк 1224,90. Ви чи подуріли? Ого. Оце такий стейк. Там ще приправ вам насували. А от стейк 1469 гривень. Це ж він. 318 грамів. Це за кілограм вони, мабуть, пишуть. Чи це за одну штуку?
Там не поймеш, чи за кілограм, чи за одну штуку, ну щось дуже дорого. Ось теж якийсь стейк 799 гривень. А от на кості, ще й за кістку заплатите 899,90 і 764,92. А це ось вже вам замаринували, дивіться, стейк свиний по-кавказьки 125 гривень 90 копійок від двох штук. Ну, коротше, оця вам упаковочка, якщо ви одну будете брати за 400 грам, ви заплатите 139,90. Боже, тут так холодно, такі ще рулетики справжні є. 92 гривні 90 копійок. Гляньте, тут стільки м'яса. Вибор просто величезний, колосальний. Можна тут затаритися по повній програмі. Тільки холодно, дуже-дуже холодно. Вон, дивіться. Рагу свиняче 29,90. А рагу свиняче, ну рагу ж, рагу свиняче. Це кістки, коротше, одним словом. Кістки, і там є м'ясо. 2,49 ТГ. А за кіло 29,90. Ось, дивіться, можете набрати. Бачите? Так що налітайте. Тут, кстати, косточки, а на косточки доволі нормальне м'ясо. Ми таке їмо. Можна це затаритися, я вам ще покажу. Дивіться. І купити. Будете задоволені. М? Ляшку можете купити. 101 гривня 90 копійок ляшка. Зараз ми глянемо, по чому тут ще кролики. Тут кролики є. Чи немає? Боже, я вже замерзла. Це якийсь трубець. Були тут кролики, кроликів нема. Що це таке ось? Ніжка качки охолоджена. А, це ніжка, ніжка. 244,90 за кілограм. Від 9 кілограм 215 гривень. Дивіться, яка економія. Бачите, ніжка, гляньте яка. У мене скоро виростуть свої домашні качки. Чи оце ніжка, чи то ніжка. О, така качка. Індик. Від 7 кг 237,40. Це оптом, якщо ви берете, то ви багато затаритеся цього всього. Вон, дивіться, по акції знайшла. Ферма сулугуні 44,90, одна штучка. Акція. Ось дивіться, сирок класний йде ось по акції. Нарізали вам уже сир брі 369,90 за кілограм. Це взагалі супер акція.
А ось теж акція, дивіться. Ви берете, це ще лучший. Получається 500 грам, 100, 200 гривень, 199,90. Одна штука. Бачите? Ну, це класний сир. Кстати, він обалденний. Це можна взяти. Це одна штука 200 гривень, пів кілограма, 400 гривень кілограм. А тут вам нарізали, виходить 369 гривень 90 копійок за кілограм. Цей навіть дешевше йде. Вон також, бачите, з карамельно-соленим смаком від двох штук 399,90. Короче, дві штуки взяли від двох штук. А одна 469 гривень. Ну, в принципі, нормальна ціна. І от ще по акції йде. Сир 45% ферма 279,90 за кілограм. І от дивіться, сир іде по акції. Сир Гауда. Нідерланди. Нідерланди 300 гривень за кілограм. Вон, дивіться, які кусками здоровими понарізали. Нарізали б меншими. Можна було б взяти 300 гривень кілограм сира. Акція прям замечательна. В Нідерланді вам приїхав. О, Коль, дивись, акція на сир. 190, 200 гривень пів кілограма. Оцей наш любимий брі. Ось, креветки. Це для багатих. Я не можу поки собі дозволити, але ціну вам все-таки покажу. Ось дивіться, які здорові вони. 1 кілограм 589,90. Від 2 кілограм 530,91. Варена білонога креветка 30 на 40. Це нам з Італії привезли. Оце такі креветки привезені з Італії, здорові. От дивіться, ще виходить оця філе дорадо 250 грамів, 149,90. Хіт ціна за 150 грамів 149 гривень. Оце хіт так хіт. От бачите, все таке заморожене, хітове. І везде хіт ціна. Ну, можна завітати і вибрати рибу, яку хочете. Ось акції йдуть зараз на червону рибу. Дивіться, лосось пів кілограма 519 гривень. Це від двох штук. Кілограм берете за 519 гривень. Це так. Акція. Лосось. А ось теж якийсь від двох штук 359 гривень, 300, а це сьомга. Сьомга. А ось теж дивіться лосось. Яка різниця? Он дивіться, 519 гривень пів кілограма. А он філе шмат форель. Ага, то форель 359 гривень. Просто ну так все поперепутувано, що не пойме, що до чого і як. Ну, людей, звісно, у метро. Я думала, у нас денег немає у людей, а оказується, є.
Всі хочуть рибку і подешевше взяти. Оце таке діло. Ви ж там підпишіться на мій канал. Боже, так холодно, це капець. Як у морозилці. Коли було 40, то було нормально. Ось якісь салати рибні поробили в мисках. О, дивіться, ікра по акції 599 гривень. Ну, коротше, 600 гривень банка, 250 грам. Оце так. Оце така ціна. А це ось 120 грам, 300, 400 гривень. Від 12 штук 339. Так що то зайшли 12 баночок, 13 взяли і заплатили 339,90 копійок за одну. Щось оця ікра якась дорога. 203 гривни мойви. І ось якась дорога. Ого. Підемо зараз овочі подивимося. А вон ще он 1000, 1099 гривень. Там пів літра. От банк. І двох штук. Так, ушла от той риби, та там холодно. Полуниця пів кілограма 169,88. Оце теж якась ягода. Малина 250 грам 99,89 малина. Ожина 79,91. Ну, така крупненька. Порічка 59,90. Дивіться, манго 39,90. О, манго, кстати, можна взяти. Доволі таке непогано, тільки вибирайте. Це, мабуть, сезон манго пішов. Ну, це зелене. Як ми колись були взяли, воно було морожене. Плоди, оце плоди кактусу, навірно. Оце що, плоди кактусу? 119,90. Чи це не плоди кактусу, чи що воно таке? Зараз почитаємо. Да, це плоди кактусу. Можете взяти. Ну, не знаю, як його готувати. Ну, якщо продають, значить хтось бере. А ось авокадо. По 199,90. Одна штука чи що. Ну, це одна упаковка. Така коробка.